Здоровенькі були пекельні хроніки на ознаках. Як бачите, я сьогодні один, тому що гість, який мав скласти мені компанію, на жаль, в нього не вийшло. За п'ятнадцять хвилин до зйомки раптом з'явилося, як то кажуть юристи, обставини непереборної сили, і він кудись пішов. Але він пообіцяв мені залізно бути наступного тижня. Навмисно тримаю його ім'я в таємниці. Думаю, що для вас усіх це буде таким, знаєте, особливим сюрпризом. Ну а поки що лайк та підписка – це все, що потрібне для просування нашого файного каналу «Ознаки». І якщо розкажете про нас друзям, це якраз буде ок. Наприкінці програми трішки розповім про наші плани, а також про ваші коментарі. Ну а зараз, власне, про те, що трапилося цього тижня у нас в країні. Всі ті зашквари, маразми, недолугості, які потребують нашої з вами рефлексії.
За оцінками експертів, розум генерує від шістдесяти до вісімдесяти тисяч думок на день. Це в середньому більше двох з половиною тисяч думок на годину.
Отже, нас з вами усіх можна привітати. Пуйлу виписали ордер на арешт.
Только что Международный уголовный суд в Гааге выдал ордер на арест президента Владимира Путина. Как стало известно, теперь его могут арестовать на территории ста двадцати трёх стран-участниц Римского статута.
Тобто тепер головнокомандуючий країни-терориста може теоретично постати перед Міжнародним кримінальним судом.
Це означає, що з цього моменту і до свого арешту президент Росії і Верховний головнокомандувач Російських Збройних сил, як глава терористичної держави, буде боятися здійснювати поїздки за межі Росії через ймовірність, що його видадуть Міжнародному кримінальному суду.
Насправді ж, звісно, ні, тому що йому там в бункері затишно за лінкою, але я вангую, що Пуйло матиме долю близьку до долі Муаммара Каддафі.
Полковника не стало. Муаммар Каддафі помер внаслідок отриманих поранень, які отримав, намагаючись втекти із захопленого Сірта.
Утім, цей заочний арешт означає, що кацапи таки дістали світове співтовариство, і плюс це сигнал російським так званим елітам, що пора валити їхнього царя, поки він їх не забрав із собою в труну.
Орки, одумайтесь, время уж пришло. Скорее сбрасывать, скорее сбрасывать Скорее сбрасывать! Эх, хуйло, хуйло, хуйло! Путин!
Ще одна цікава деталь: цього тижня Пуйло зустрічалося зі своїми боярами, тобто бізнесюками, і пояснювало їм, як треба вести справи. Треба, мовляв, користуватися тим, що великі європейські та американські бізнеси ідуть з Кацапстану і треба займати їхні місця. Мовляв, для росіюшки це тільки в плюс. І потім він якось їм так раптом загадково по-кіношному каже фразу.
Но мы же со многими здесь многие годы знакомы и часто очень слышал. Ну, там надежнее. А теперь?
Мені це дуже нагадало поведінку удава Каа з відомого радянського мультфільму, коли він зібрав своїх мавпеняток і почав їх давити. Ух, бандерлоги!
Сидите смирно и смотрите.
Цікаво, чи вони там раптом не обкикалися? Фіг з ним, з тим пуйлом, у нас своїх приколів вистачає взяти хоча б публікацію всесвітньо відомого американського видання The Washington Post, яка виявилася холодним душем для багатьох українців. Власне, є передруки цього матеріалу, ви можете знайти їх в мережі і почитати. А якщо коротко, то шкандаль ось у чому.
Днями авторитетне американське видання Washington Post опублікувало статтю. У ній журналісти цитували командира. Він розповів про ситуацію в своєму батальйоні, який бореться з росіянами на сході. З журналістами говорив прямолінійно. Зазначив, армія має втрати, а підготовка мобілізованих викликає запитання.
Командир десантного полку, підполковник Анатолій Козел із позивним «Купол» за роки війни став одним із найефективніших командирів Збройних сил України.
Грудень дві тисячі чотирнадцятого. Оборона Донецького аеропорту.
Провокації, обстріли.
Анатолій Купол розповідає про п'ять місяців на летовищі. Тоді він був заступником командира батальйону дев'яносто п'ятої бригади.
Це самі такі чорні дні в історії російського спецназу. Тобто в такій кількості за такий короткий час ніколи не було стільки втрат.
Це для тих, хто був раптом не в курсі, і варто було йому висловити невдоволення існуючим станом справ у нашому війську, як виявилося, що це теж не на часі.
Коли професіонали такого рівня зазначають такі проблеми конструктивно, виважено, до них стоїть прислухатися, а не наказувати.
Цього тижня я мав розмову в ефірі Радіо Київ з відомим дуже військовим експертом Олегом Ждановим. Я думаю, що не треба його представляти, ви і так знаєте, хто це такий. І ми обговорювали разом з ним цю публікацію. І Жданов сказав, що все викладене у матеріалі Вашингтон Пост перебільшення. Але потім, коли я е, запитав в нього, що ми як суспільство маємо отримувати більш-менш реальну інформацію, щоб не було цієї зростаючої прірви між реальністю і єдиним марафоном. І от, тому що ця прірва може нас поглинути, якщо нам раптом відкриються очі. І Жданов зі мною теж погодився в цьому моменті. Мені дуже шкода, що ті люди, які намагаються донести, як виглядає реальний стан справ, про наші втрати, про те, як ведуть себе непідготовлені бійці на полі бою. І ці люди потім самі ж потерпають від того, що їм боліло, і вони вирішили просто привернути до цього нашу з вами увагу.
Після публікації комбата понизили у званні. Купол заявив про тиск.
Мої подальші дії – крок номер один – звільнитися, тому що з такими командувачами я не бажаю служити. Це гибла історія, як то кажуть. Ну а далі життя покаже. Якщо мені дадуть призватися і служити в інших військах, я буду воювати. Якщо ні, то така у нас демократична держава.
От, знову ж таки, цього тижня журналістка Тетяна Ніколаєнко оприлюднила інформацію про те, що компанія, яка продавала Міноборони яйка по сімнадцять гривень за штуку, ну, ви ж, я думаю, пам'ятаєте цей півторамісячної давнини шкандаль.
Видання «Дзеркало тижня» оприлюднило розслідування, в якому йшлося про те, що Міністерство оборони нібито закуповувало харчі для військовослужбовців за цінами в два-три рази вищими порівняно з цінами в магазинах Києва.
Так от ця компанія не зупинилася, а продовжує відвантажувати військовим дрібні яблука по п'ятдесят дві гривні за кілограм. Спеціально придивився, скільки коштують яблука в магазині. двадцять гривень. Середня ціна, ще раз, двадцять гривень. What the fuck?
Ось світлини з супермаркету популярної мережі. Яблука там по сімнадцять-дев'ятнадцять гривень. Військовий, від якого постачальник вимагав підписати накладну, відмовився це зробити, каже Ніколаєнко. І написав рапорт про це керівництву.
Журналісти Радіо Свобода пішли ще далі. Вони дістали внутрішню фінансову документацію фірм-постачальників цих продуктів до військових, щоб докупатися до суті. А по чим взагалі ці контори закуповують яблука, картоплю? Безпосередньо у їх е, виробників. І там, ну ви все зрозуміли, не на часі. Бо, наприклад, картопля за сім гривень шістдесят копійок з наваром утричі? Як це ще назвати? Знову ж таки, what the fuck? Спекулянти, товстожери, окей. Ну а тих, хто потім покриває ці контракти, як його назвати потім після цього?
Шановний Резніков, після оцієї заяви, яка не підкріплена жодною цифрою і жодним документом, я стверджую, що ви вкрали. Або вкрали під вами, а ви це покрили.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба цього тижня хм, теж вичудив. Розмістив на своїй сторінці в соцмережі Facebook довгий пост про те, що його відомству потрібні посли. І він, мовляв, ну не знайшла людина нічого кращого, як шукати цих самих послів у соціальних мережах за допомогою репостів і так далі. От дивіться, ми на каналі «Ознаки» теж так шукаємо підписників і тих людей, яким теж болять всі ці зашквари, все те, що відбувається навколо. Ну то може <laughs> наша програма теж допоможе якось знайти посла міністрові. Стиць пиздиць, як то кажуть. Я все розумію, кадровий голод, не тітка, але для чого нам тоді всі ці інститути, які пачками випускають міжнародників? Для чого тоді всі ці роки, під час яких безліч людей отримують досвід, перебуваючи в різних дипломатичних установах?
Хто це все казав?
Ну і, власне, я не знаю, може це все реакція пана Кулеби на те, що до Болгарії, наприклад, послали сексологиню Олесю Лащук у грудні минулого року, пам'ятаєте? А до Швейцарії колишнього генпрокурора Ірину Венедіктову. Ну, якщо так, то соцмережі – це саме ха, те місце, де слід шукати любителів сексу та екс-прокурорів. Я-я! Як влучно написав Віталій Чепінога, це колишній журналіст та спічрайтер Юлії Володимирівни Тимошенко, я зараз просто процитую його пост. На заклик українського ем зе ес чотирнадцятого березня були проведені загальні збори села. Громада, зокрема, вирішила скерувати послом України в Республіці Конго Миколу, що ото колись був завклубом, бо він тут усіх вже ха-ха, заїбав доску. Кінець цитати. No comment. І родзинка цього тижня. Московські попи, що поки що тусують в Україні, записали відео і розмістили його в соцмережах. Таке собі, знаєте, явище і таке собі стендап-шоу. Власне, видно, що попам цей жанр, ох, як припав до душі, люди в тренді, так би мовити. Е, не щегелем єдиним!
Ух, ну, я не чекав.
Так от, випускники еф ес бешної церкви записали звернення чи то до Зеленського, чи то до влади, ну, чи то загалом до суспільства. Мовляв, самі ми не місні, не виганяйте нас з нашого притулку, тобто з лаври. А один з тих бригадних, ну бо вони там реально схожі на бригаду, так от він сказав, що він так молився сильно, щоб йому Господь відкрив, хто може стати президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і Боженька таки відкрив йому свої плани.
Значит, в этой обители я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский.
І той на радощах зателефонував другу, щоб той переказав Зеленському, і начебто той переказав на що Володимир Олександрович пообіцяв похреститися, якщо його справді таки оберуть.
Я позвонил ему другу Михаилу, и это еще не было выбором, говорю, можешь его поздравить, что Владимир будет президентом. Потом мне Михаил сказал, говорит, он в рады... Владимир сказал в радости, что <clears throat> если мне выберут, я даже покрещусь.
А, і тут у мене виникає кілька запитань. Зеленський похрестився, як обіцяв, чи ні? Потім ще одне запитання. То це, виходить, московські попи е, так посприяли перемозі Зеленського? Тоді Володимир Олександрович їм, виходить, винен. Це як, е, це як розвод у Гордона. Я ж сказав, що буде ось так. Е, постійно проголошував у своїх інтерв'ю Дмитро Гордон. Ну, мовляв, все це пірамідка Юшинсе, це вона все робить.
Медичний пристрій «Золота пірамідка Юшенсе». Лікування практично усіх захворювань.
Я ей пользуюсь постоянно, каждый день, каждую ночь.
Ну, Діма – це такий собі наш Нострадамус. Отак і московсько-попівська братія. То все вона привела пана Зе до влади, а тепер він має за неї заступитися. Бо їм так комфортно в тій українській лаврі. Ну, я їх, відверто кажучи, розумію. Скільки років сидіти, призвичаїлися, не хочеться нікуди, як то кажуть, на вулицю виходити.
Все братья монастыря и прихожане все молились, чтобы Владимир Зеленский стал президентом. И теперь его прошу, раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
Там, до речі, ще один відосик цього тижня був. Отець Павло записав, пам'ятаєте пародію на нього?
И опять и опять проявляют миряне коварство, мол, откуда опять и откуда все это богатство? Снизошла благодать, я ему одному доверяю, ибо коль ложусь спать, его имя я вновь повторяю. Бен Франклин.
Так от, отець Павло, чи то, ні, не так, Паша Мерседес, так більш правильніше буде е, сказати, записав роличок, ну, щоб, знову ж таки, лавру не забирали в нього, в його вірян, і за його спинами були ті самі віряни, архаїчні бабульки, приблизно такі ж самі, як в отрядах Путіна. На Ютубі є відповідні ролики, можете подивитися.
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим. Это ж ты подтянул все, свое НАТО, НАТО, и ты сам сюда прилез. И теперь все устраиваешь бордель и говоришь, это Россия, это Россия виновата, это Россия, кто-то пернул, Россия виновата, во всем Россия виновата. Тебе не стыдно? Когда ты уже... Что же ты за президент? Брехун натуральный.
Так от там одна бабця, вона так прикольно вистрілила за спини батюшки з довгою бородою, як ото ружо, яке висить на стіні, висить і згідно з логікою має обов'язково стрельнути під фінал п'єси.
Читати псалми з дев'ятої кафізми, сімнадцяту кафізму.
І там цей батюшка з бородою, до речі, в соцмережі вже прискорили це відео з ним, ну і видно, як туди-сюди та бородєшка, як маятник на вітру. Словом, це така смішна московсько-попівська армія, дуже-дуже кумедна. Може, нехай вони так і залишаються в лаврі, щоб нас усіх смішити своїми отими чудними конвульсіями і бабцями.
Дух же целомудрия, смиренно мудрие, терпение и любве даруй ми рабу Твоему.
Хоча ні, зважаючи на те, що насправді в московських церквах дбають дуже сильно про руський мір, я дуже сподіваюся, що наш верховний головнокомандуючий хоч тут доведе до кінця процедуру виселення із затишної для них лаври. Ну, тому що майстри піару нам часто показують одні картинки, а в реальності, і ми вже сьогодні про це говорили, все зовсім інакше, як у тій пісні гурту «Аквавіта». Ну і наостанок, ця їхня хвальоно-путінська приватна компанія «Вагнер» почала рекламуватися на відомому порнографічному ресурсі Pornhub. Мовляв, досить дрочити, іди до нас.
Вот это поворот! Ничего себе!
Я спочатку думав, що це вигадка, поки десь в мережі не розмістили цей ролик.
Самая охуенная частная армия в мире. Мы ведем набор бойцов из всех регионов России. Не дрочи, а иди на работу в ЧВК «Вагнер».
Як бачимо, зеків уже всіх пустили в розход, дійшли тепер до дрочерів. Не впевнений, що бути м'ясом ліпше за мастурбацію. Але хто знає, може вони знають якийсь, знаєте, такий секретний ключик до своїх потенційних клієнтів. Утім, нам розслаблятися не варто, бо ця війна навряд чи закінчиться цього року, як би нам усім не хотілося того.
І як сказав в своєму останньому інтерв'ю загиблий нещодавно герой України Дмитро Коцюбайло, без підтримки Америки чи Європи нам реально буде важко виграти цю битву.
І Путін не дасть задню. Ну, що саме херново, він не дасть задню. Тобто він не змириться з тим, що є. Він готовий воювати хоч багато років. Все буде залежати, скільки буде техніки і озброєння давати, і боєприпасів.
Ми встоїмо, звісно, але йдуть найкращі. Вічна пам'ять нашим героям. І наостанок, трішечки часу хочу присвятити вашим коментарям. Наша маленька команда, і я особисто, всі їх перечитуємо, і це однозначно, можете навіть не сумніватися. Дехто примудряється нам донейтити в коментарях, зокрема, є людина, яка, наприклад, надсилає нам японські єни. Це неймовірно. Дякую від себе особисто, від всієї нашої команди, це суперприємно. Але є ті, хто гнівно каже, ви ідіоти, всі ваші гості недолугі. Фу! Я завжди в таких випадках відповідаю, надмірні запаси жовчі шкодять вашому здоров'ю. Лікар у таких випадках – це саме те, що вам потрібно.
Коли вже е, жовтіє наше обличчя, це вже дуже серйозні проблеми.
Бо відписатися, якщо вас щось дратує тут, це простіше простого. Але якщо ви дивитесь вже багато років і при цьому у коментарях злорадствуєте, наприклад, тому що мій колега Сірик пішов і так, мовляв, і треба, бо він був конченим, і все таке інше, і канал галімий, то це означає, мабуть, що тут вже медицина безсила.
Це вже а, така остання термінальна стадія, коли а, жовч не виводиться, не виводиться, і це призводить до жовчокам'яної хвороби.
І як я вже говорив, наша маленька команда готує низку проєктів у цьому році. Я сподіваюся, дуже сильно надіюся на те, що вони припадуть вам до душі.
Іване, мама хоче, аби я вийшла заміж за Андрія, але мені сі здає, що він сепар.
З чого ти то взяла?
І у нього смердить з писка, і він не любить Іву Бобула.
Тому дякуємо за ваші донейти, бо це реально підтримує вихід нашого каналу і віру в те, що наш канал «Ознаки» потрібен в українському Ютубі. Людей зі здоровим глуздом реально менше. На жаль, це факт, але вони є, і наші ознаки яскраве тому свідчення.
Скажи, будь ласка, а хто такий Путін? Смешной вопрос, конечно. Президент Российской Федерации.
Українець би в житті так не відповів.
Ну що ж, думаю, сам час вивести Андрія на вулицю. І добре лупнути рилом об перило в кращих закарпатських традиціях.
Маричка, я прошу, угомони своих бендеровцев, а то они меня убьют. Да, это было все ложь. Я на самом деле из Москвы. Я бежал от режима, чтоб любить режим вне режима. Пойми меня.
Боже, яке ти їбануте. Най перепише на тебе пасат і пензлює на всі чотири сторони.
Прошу, не бросай меня, подай руку помощи, мы же один народ.
До речі, не забудьте подивитися свіжий випуск знову шоу на нашому ж каналі. Це неквапливі розмови з людьми, які мені реально до вподоби.
А якщо ти артист, то ти не можеш бути поза політикою, вибач.
Да.
Все. Я думаю, що ця війна а, з таких, ну, якщо так цинічно буде звучати, ну, по-перше, це наш дуже потужний капітал.
Так.
А в тому сенсі, що про нас тепер вже без заперечення кожна людина на цій планеті, навіть в глухому африканському там селі, знає.
Війна. На цьому крапка. Як завжди, порція класної музики не завадить наприкінці програми. Я з вами прощаюся рівно на тиждень. З вас коментарі, підписка для тих, хто ще не підписався. Сподіваюся, що гість, який мав сьогодні прийти, обов'язково завітає до нас на наступному тижні. І повідомляйте про нас друзям, якщо вам дуже подобається те, що ми робимо. Слава Україні!
Гордості родять тирана пха, й до діл неподобних до безхосенних же діл та на найвищу високість вибравшись, падають раптом в темну безодню стрімглав, де вже нема під ногами ґрунту твердого. Гордості родять тирана пха, й до діл неподобних до безхосенних же діл та на найвищу високість вибравшись, падають раптом в темну безодню стрімглав, де вже нема під ногами ґрунту твердого. Гордості родять тирана пха, й до діл неподобних до безхосенних же діл та на найвищу високість вибравшись, падають раптом в темну безодню стрімглав, де вже нема під ногами ґрунту твердого. Горе вам, горе, людські покоління, поки живі ви, мов тінь та марна. Бачиш, Кому більше є щастя, я коли сам себе чую щасливим і з тим чуттям умира. Горе вам, горе, людські покоління, поки живі ви, мов тінь та марна. Бачиш, бува, кому більше є щастя, я коли сам себе чую щасливим і з тим чуттям умира.